Мені здається, в нашому світі вкрай мало повністю здорових людей. І що буде зайвим білком, якщо проблеми є якісь зі здоров'ям? Ну, що я вам можу сказати? Якщо постійно пережирати білка, то ваші нирки скажуть вам «па-па». Ну добре, все не так погано. Головне розуміти, що, як і з чим поєднується. Ось як це виглядає з білком, якщо є якісь болячки. Білок і нирки. Коли твої нирки здорові, це круті фільтри. Вони легко справляються з нормальним і трохи збільшеним об'ємом білка, так що без паніки. Коли нирки глючать, то отут уже біда. Забагато білка – це навантаження на нирки, які й так ледве дихають. Можеш погіршити ситуацію. Тому лікарі кажуть, білка менше. Білок і печінка. Ну тут також є нюанси. Коли ти здоровий, печінка – твій особистий переробний завод. Білок для неї не проблема, якщо вона працює як годинник. Якщо печінка на ладан дихає, ну, наприклад, цироз, вона може не впоратися з переробкою шкідливого аміаку з білка. Тоді він накопичується і можуть початись неприємності з головою. Знову ж таки, білок дозуємо. Інші історії з білком. Подагра. Якщо ти схильний до подагри, багато червоного м'яса чи морепродуктів, де до хрена білка, можуть підняти сечову кислоту і викликати загострення. Але білок сам по собі не винен у подагрі, це скоріше в комплекті. Кістки. Раніше думали, що білок вимиває кальцій. Забудь. Зараз ясно, якщо кальцію і вітаміну Д вистачає, білок навпаки допомагає кісткам бути міцними. Ну в кінці кінців. Мораль така: у всьому потрібен баланс. Для більшості з нас без серйозних хронічних болячок нирок чи печінки помірний навіть трохи вищий за норму білок – це не ворог, а друг. Він потрібен для м'язів, імунітету і взагалі для нормального життя. Але якщо ти відчуваєш, що щось не так або маєш якісь хронічні проблеми, не сиди вдома, а шуруй до лікаря чи до нутриціолога, до мене. І я підкажу, як тобі краще харчуватись.